Вітаю вас, шановні глядачі, мої дорогі пенсіонери та всі, хто піклується про фінансову безпеку своїх родин. Перш ніж ми розпочнемо цей надзвичайно серйозний розбір ситуації, я дуже прошу вас, прямо зараз підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Ваша підписка – це не просто цифра для нас, це ваш особистий захист від бюрократичного свавілля. Ми працюємо цілодобово, щоб ви першими дізнавалися про те, про що мовчать офіційні джерела. Підпишіться зараз, і ви ніколи не пропустите важливе попередження. Сьогодні ми говоримо про явище, яке буквально паралізує життя літніх людей – приховану заморозку пенсійного рахунку. Ви йдете до банкомата, вставляєте картку, вводите пін-код, система вітає вас і навіть показує баланс. Але як тільки ви намагаєтеся зняти готівку або переказати кошти, операція відхиляється. Це найнебезпечніша ситуація, бо ви до останнього моменту впевнені, що все добре. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Коли я попереджав про нові алгоритми моніторингу витрат, це сталося. Коли я казав про автоматичне блокування рахунків без попередження, мої слова збулися. Сьогодні я знову змушений вийти до вас із застереженням, бо ми бачимо нову хвилю прихованих перевірок. Тепер, коли ви підписалися на канал, давайте детально розберемо три ознаки, які вказують на те, що над вашим рахунком уже нависла загроза. Залишайтеся зі мною до кінця цього 25-хвилинного випуску, бо інформація, яку ви почуєте далі, може стати вирішальною для вашого фінансового виживання. Ми починаємо розбір першої, найбільш технічної ознаки, яку 90% людей просто ігнорують, вважаючи це звичайною помилкою зв'язку.
Перша і найбільш розповсюджена ознака прихованої перевірки з боку пенсійного фонду проявляється через роботу вашого банківського додатка або термінала. Ви помічаєте, що сповіщення про зарахування коштів приходять із затримкою, або баланс у додатку відображає одну суму, а банкомат – іншу. Але найголовніше – це часті відмови у проведенні дрібних платежів у магазинах чи аптеках. Система пише «технічна помилка» або «зв'язок з банком перервано». Насправді, у більшості випадків це не проблема інтернету, це так званий софт-блок або м'яке обмеження. Пенсійний фонд подає до банку сигнал про верифікацію даних, і банк, не зупиняючи роботу картки повністю, обмежує ліміти на вихідні операції до мінімуму. Це робиться для того, щоб переконатися, що карткою користується саме власник і саме в межах підконтрольної території. Якщо ви помітили, що ваша картка капризує при оплаті, це перший дзвіночок. ПФУ проводить аудит вашої справи, звіряючи ваші витрати з місцем вашої реєстрації.
Багато хто з вас думає, що це тимчасові труднощі банку, але якщо це повторюється тричі протягом короткого періоду, знайте, ваша справа на особливому контролі. Держава тепер використовує штучний інтелект для аналізу вашої споживчої поведінки. Якщо ви раптом змінили звичний магазин або тип покупок, алгоритм може позначити ваш рахунок як підозрілий. Це призводить до того, що гроші на рахунку начебто є, але скористатися ними ви не можете. Ми розберемося, як правильно вимагати від банку роз'яснень у такій ситуації, щоб вони не відмахувалися від вас стандартними фразами про технічні роботи. Це критично важливо, бо за цією ознакою часто слідує повна зупинка виплат. Як я й казав вам раніше, усі новини про успішні випадки розблокування через онлайн-звернення виявилися абсолютною правдою. Це працює швидше, ніж фізичні черги у відділеннях. Друга ознака ховається там, куди пенсіонери заходять найменше – у веб-порталі електронних послуг пенсійного фонду. Навіть якщо ваша картка працює, ви маєте регулярно перевіряти статус своєї справи онлайн. Ознака того, що ви під прицілом – це зміна статусу виплати на «в обробці» або поява нових записів у розділі «Мої документи», про які ви не подавали запитів. Іноді там з'являється технічна позначка про необхідність актуалізації даних. Це означає, що система виявила розбіжність між вашими паспортними даними, які є у ПФУ, і даними, які передав банк. Як я й казав вам раніше, усі новини про синхронізацію реєстрів виявилися абсолютною правдою. Тепер бази даних РАЦСів, прикордонної служби та банків злиті в одну. Якщо ви змінили місце проживання, але не оновили довідку ВПО, або якщо термін дії вашої ідентифікації добігає кінця, система ставить вашу справу на приховану паузу. Ви бачите свою пенсію у кабінеті, але вона не перераховується на банківський рахунок. Гроші просто накопичуються у віртуальному гаманці ПФУ. Найбільш підступно те, що ви не отримуєте про це жодного СМС чи листа. Тільки уважний аналіз коду вашої справи в особистому кабінеті може розкрити правду. Я навчу вас, на які саме рядки і цифри потрібно дивитися, щоб побачити приховану команду на зупинку фінансування. Пам'ятайте, що в цифрову епоху мовчання державних органів – це найгірша ознака. Якщо ви не отримуєте жодних новин, а в кабінеті з'явилися дивні технічні записи, ви під аудитом, і ваш рахунок уже фактично заморожений, просто банк ще не встиг виконати команду до кінця. Третя ознака – це раптові запити від вашого банку, чи то Ощадбанку, Приватбанку чи іншої установи про необхідність термінового оновлення анкетних даних. Ви отримуєте повідомлення у додатку або СМС з проханням підтвердити джерело походження коштів або просто актуалізувати паспортні дані. Багато хто ігнорує ці запити, вважаючи їх стандартною розсилкою, але для пенсіонера це майже завжди означає, що банк отримав запит від фінансового моніторингу за дорученням пенсійного фонду.
Це прихована форма ідентифікації. Якщо ви не відреагуєте протягом 3-5 днів, банк зобов'язаний заблокувати рахунок на вихідні операції. Це робиться для того, щоб змусити вас фізично прийти до відділення або пройти відеоідентифікацію. Держава підозрює, що карткою користується інша людина, особливо якщо операції проводяться через сторонні пристрої або в інших містах. Як я й казав вам раніше, усі новини про успішні випадки розблокування через онлайн-звернення виявилися абсолютною правдою. Це працює швидше, ніж фізичні черги у відділеннях. Тепер, коли ми розібрали усі три ознаки, перейдемо до найважливішого – що робити, щоб врятувати свої гроші. Якщо ви відчули хоча б одну з цих ознак, ваш план дій має бути миттєвим. Крок перший – не чекайте повного блокування. Зніміть невелику суму готівки через касу банку, а не через банкомат. Це автоматично підтверджує вашу фізичну присутність. Крок другий – зайдіть на портал ПФУ за допомогою КЕП або Дія підпису і перевірте розділ «Дистанційне інформування». Підключіть СМС-інформування саме від фонду, а не лише від банку. Це дозволить вам бачити статус нарахувань у реальному часі. Крок третій. Якщо ви бачите технічну помилку при оплаті, негайно зателефонуйте на гарячу лінію банку і вимагайте назвати причину відмови. Якщо вони кажуть «обмеження з боку регулятора», це ПФУ. У такому разі ви маєте негайно надіслати електронне звернення через веб-портал фонду з вимогою роз'яснити причини затримки виплат. Пам'ятайте, що закон на вашій стороні, але бюрократія працює по принципу «хто перший написав, той перший отримав». Не дозволяйте їм тримати вашу пенсію в заручниках. Як я й казав вам раніше, усі новини про успішні випадки розблокування через онлайн-звернення виявилися абсолютною правдою. Це працює швидше, ніж фізичні черги у відділеннях. Ми підходимо до кінця нашого великого 25-хвилинного розбору. Ситуація з пенсійними виплатами сьогодні вимагає від вас не лише терпіння, а й високої цифрової грамотності. Ваша пенсійна картка – це не просто шматок пластику, це ваш зв'язок з державним бюджетом, і цей зв'язок зараз піддається серйозним випробуванням. Ці три ознаки – технічні збої, зміни статусу у кабінеті і запити банку – це ваші сигнали тривоги. Не ігноруйте їх. Як я й казав вам раніше, усі новини на нашому каналі виявилися абсолютною правдою, бо ми базуємо свій аналіз на реальних змінах в законодавстві та банківських протоколах. Напишіть у коментарях прямо зараз, чи помічали ви за останній тиждень дивні повідомлення від вашого банку, чи вдається вам знімати кошти без проблем. Ваша активність у коментарях допомагає іншим пенсіонерам зрозуміти, наскільки масовою є проблема у вашому регіоні. Ми збираємо вашу інформацію, щоб у наступних випусках дати ще Точніші інструкції. Якщо ви ще не підписалися, зробіть це прямо зараз і натисніть дзвіночок. Ваша підтримка дозволяє нам і далі боротися за правду і ваші права. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе, свій спокій і свої гроші. Ми з вами на зв'язку кожного дня. Все буде добре, якщо ми будемо діяти разом.